Сьогодні у нас середа, двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година ранку. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати бидлоті, хто є хто, діткам показувати гарний приклад. У мене вимкнули світло вчора о десятій годині, досі не, не вмикали. І це вже продовжується, вимикають світло вже другий рік, так мені. Раніше нікому не вимикали, тільки мені вимикали. А зараз всім вимикають, і мені вимикають ще й по ночам. Так що робіть висновки, хто є хто, і хто чого вартує. І хто чого досягає в цьому житті. Майже п'ятдесят два рази. На вулиці не дуже холодно. Навіть після душу, після душика, якого я приймаю кожен ранок перед заняттям спортом або після. Так що в здоровому тілі здоровий дух. А ці мерзоти, які ось заводять машину і газують тут, коли я займаюся, а їм буде соромно, якими управляють.
Крадії, знахабнілі держслужбовці і різноманітний зброд, котрий в нашій країні заволодів Полтава Обленерго, газовими компаніями і всім тим, що потрібно людям, простим людям. Так що робіть висновки. Чи потрібні нам такі держслужбовці, котрі допомагають злочинцям розграбовувати країну? Зараз дев'ята година ранку, а світло з вчорашнього дня з двадцять другої години вечора ще не вм-, не вимкну-, не увімкнули. Отак от.